Бачу мене, бо знаю сусід, курва. Я йому ж, а?
Що він знає?
Нічого, я ще буду бачити.
Ну от це нормально продати одну єдину поліклініку, яка є безкоштовна.
А це віддали, а це Гордійчук добився за водоліка, ще той бандит.
Що продали?
Да, його жінка піде там працювати начальником. Та чучка його, чукмерка. Бо їм тут надії мало, тут їм надії мало, перевели туди.
Ну то я от до чого і веду. Це
Тепер водолікарню ще туди кидати. Сил вже немає дивитися на цих бандитів.
на русські, на русські мали. А да, вже нема, вже цього нема.
Да, що це два? А що це два? Це не ваше?
Ні, це, це мої хлопці, я з ними їду на машині, то я того так...
А, то слава Богу. Слава тобі, Боже, що це ваше.
Це, це не то, що... Це не то, що...
Я то не...
Ну, той водичку він до постави продає.
А якби ви ту водичку, заставте кого за ту водичку, дуже прошу, я не п'ю і не буду її пити. Від, щоб відкрили, ви подивитеся, яке там шмаркотиня, яке там забито.
Там не чистили, там фільтри не міняли, це я знаю.
Та. Ага, це то, що в газети, щоби.
Це я знаю. Та ж воно ж то так, його не міняли, я це знаю, але...
Що в газети. А це цього послали до вас, дармоїда.
Як він... Ні, там Дюднєв, Чистяков і як його, і... Боже, і забула того ще одного, там ходять, Гамалій, ходять, ходять, вичисляють, кого наступне мають продати.
Ага.
Я кажу, турбодиспансера нема, там нема, там водолікарні нема, дитячої поліклініки нема, турботи вже нема.
Да, да. А от поліклінік, а, ну поліклінік.
Вже й Ленінську продали, вже все, вже нема, вже частину продали.
Ну як?
І вже, вже ходять, вичисляють, що слідущий об'єкт, який піде під продаж. Це депутати?
М.
Це нормально?
На він піцерію має, блядь. То має, то має. То ви що думаєте, що він бідний, це його, що був з вами?
Так воно, а на машинах яких він доїздить.
Толька Анатолій Євгенійович.
А на машині, якій він доїздить? Та ж на Тойотах їздить.
Котре це його? Це його.
Так, да. Та ж на Тойотах їздить.
Це Толькова машина.
Не? Так, та ж на Тойоті їздить, а не...
А його тьоща в моїм домі живе. І це він так нам допомагає, сука.
Та ж от, отак от помагає.
А в нас дом шістдесят років, ремонт, а от Красноармійська п'ять не робився. А він, сука, бачить, що повалювався, все, і не можна ні з ким, де тут з кимось можна?
Це страшне, це я не знаю, що це має бути, але Кам'янця ще півроку і не буде.
Ні, Кам'янець,
Нема. Нема, все.
все Києву бандити продали.
А той рибку ловить, показує.
Цей лисий, цей Мельничу, Мельниченко, труби з того, з юності, труби всі повідрізували бандити, пообрізували труби у юності і в свій дім по проспекту той сторони, що Лідія колись була, строїтель.
Так.
Це вони наш е, з другого ЖЕКу бандит Андрій Петрович, і цей, і це, це все поділили той дім по кабінетах. Подивитись справа.
Все, буду громадські слухання організовувати обов'язково, бо треба підніматися. Це, це ненормально.
Давайте людей підносити.
Це ненормально. Це взагалі, це вже жах.
Підносити, всі підуть за вами.